Перебіг наступальних дій Збройних сил України нам розповість речник Генерального штабу Збройних сил Андрій Ковальов. Він з нами на прямому зв'язку. Пане Андрію, вітаю, вам слово.
Доброго ранку, Ігоре. Слава Україні!
Героям слава.
Сили оборони України продовжують проводити як оборонні, так і наступальні дії, мають частковий успіх. Там, де українські воїни обороняються, жодної позиції не втрачено. Тривають наступальні дії Сил оборони України на Бердянському, Маріупольському та Бахмутському напрямках. На Бердянському напрямку бої тривають в районі Макарівки. На Маріупольському напрямку бої тривають в районі Новоданилівки та Новопокровки. На Бахмутському напрямку підрозділи Збройних сил України вели штурмові дії на напрямках Роздолівка, Краснополівка та Берхівка-Ягідне. Мали успіхи. За добу противник збільшив кількість ракетно-авіаційних ударів. Ворог здійснив пуски 6 крилатих ракет Х-22, 4 крилатих ракет морського базування «Калібр», 4 крилатих ракет Х-101, Х-555 та застосував 30 БПЛА типу «Шахед» по об'єктах інфраструктури на Харківщині, Донеччині, Кіровоградщині та Одещині. Силами протиповітряної оборони Збройних сил України знищено 3 ракети «Калібр», 1 ракету Х-101 та 29 ударних БПЛА «Шахед-136», 131.
Пане Андрію, які втрати ворога за минулу добу?
На всіх напрямках за минулу добу російські окупанти втратили 580 окупантів, 12 танків, 14 бойових броньованих машин, 10 артилерійських систем, 1 РСЗВ, 1 ворожий гелікоптер, 24 одиниці автомобільної техніки, 3 одиниці спеціальної техніки, 3 станції радіоелектронної боротьби, 3 зенітно-ракетних комплекси. Російські окупаційні війська продовжують зазнавати великих втрат на полі бою. У населеному пункті Хмельницьке Запорізької області в приміщенні колишнього клубу окупанти організували шпиталь для військовослужбовців 19-ї мотострілецької дивізії 58-ї загальновійськової армії окупантів. Загальна чисельність складає понад 100 поранених окупантів. Переважна більшість доставлена з району міста Токмак. Вірте у Збройні Сили України! Ми переможемо! Слава Україні!